Сімейних лікарів у нас заброньовано приблизно сім відсотків. Тобто, ви розумієте, має бути п'ятдесят, да, а у нас заброньовано лише сім. Що стосується загальних закладів е, ну, охорони здоров'я, то там заброньовано лише вісімнадцять відсотків. Тобто я писала листи, і це такі відповіді від Кабінету міністрів я отримала. Це питання ми теж будемо підіймати на комітеті і з'ясовувати, чому досі не заброньовані інші, інший відсоток лікарів, медичних працівників. Ну, я, я вважаю, що просто у нас, знаєте, в чому проблема? В тому, що дуже довго і триває процес бронювання. Дійсно, брак кадрів є. Він вже відчувається. До, як казав там наш міністр, до, до дві тисячі тридцятого року буде великий дефіцит кадрів, то він відчувається вже зараз. Це стосується і певних категорій наших професій. Це і сімейні лікарі, це і дитячі лікарі, це стосується і молодшого, і середнього медичного персоналу. Чому це відбувається? Ми розуміємо, що на самому початку повномасштабної війни люди поїхали, тому що їм треба було навіть і рятувати свої сім'ї, вони виїжджали, була, було страшно, да, але багато все ж таки лікарів залишилось, багато повернулося, але все ж таки є ті, хто не повернувся, і їх не вистачає. Ми бачимо, що стосується сімейних лікарів, їх не вистачає. На сьогоднішній день один лікар може взяти і собі на контроль близько там двох тисяч людей. Більше це просто фізично вже важко, вже тяжко. І сімейних лікарів має бути набагато більше. Що стосується дитячих лікарів, це питання підіймалося ще до повномасштабної війни, і навіть багато лікарів казали про те, що нам треба навіть знизити рівень доступу до університетів, до вступу в університеті, саме тому, що нам не вистачає дитячих лікарів. Ми нещодавно їздили, ну, я з колегами там їздили до медичного коледжу. Вони випускають дуже багато медсестер, молодшого і середнього персоналу, але він їде. Вони всі їдуть.